Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Ураган. А я думаю, відразу будемо вриватися з ноги, має бути весело. Так, снарядна, джагернаут, швидкість. Так, досяжність зброї, швидкість перезаряджання. Напевно, будемо брати важковика, відправлятися в ним. Він якраз ідеально підходить для урагана, оскільки ураган — це важка зброя. А в коментарях мені писали, щоб я опублікував там перше, там друге, третє, четверте занурення, ну, тобто всі занурення один за іншим, тобто як рівні складності. Чесно кажучи, не бачу в цьому взагалі ніякого сенсу, просто трата часу. Нічого цікавого там, ну, взагалі не відбувається. Більше, ну, є така зброя, де, ну, тратити час на цей перший рівень складності, там, на третій рівень складності. Немає ніякого сенсу, і якраз, я думаю, ураган якраз до цієї зброї відноситься. У нього немає швидкострільності, йому потрібно качати перезарядку і шкоду. Я думаю, все має бути чудово. Те, що хаотично летять снаряди, але знову ж таки, я думаю, якщо пробустити швидкострільність, то все має бути чудово. Трішки золота копнути, да? Ні. Так, до речі, тут треба багато копати буде зараз, да? А ну, побивай, будь ласка, ближніх жуків. Ближніх жуків він чомусь і не вбиває у мене, да? Я вбиваю всіх, тільки не ближніх. Це погано. Ну, не критично. Так, по мені стріляють, треба тікати. А сюди було б дуже класно магніт отримати. Ну, звісно, скрізь класно магніт отримати. Так, давайте візьмемо трішки шкоди. Довго ти копаєш, дружок, пирожок. Хай повернемося по капсулу трішки пізніше. Пам-парам-пам-пам, беремо шкоду. Що у нас тут? Так, місткість обойми. Блін, давайте, напевно, місткість обойми. Я думаю, буде епічно. Підпалювання не хочу. В принципі, тут шкоди і так достатньо. Підпалювання, як на мене, тут взагалі не потрібно. Зараз з вами спробуємо забрати капсулу. Ой, боси, да? Пам-парам-пам-пам. Давайте ще шкоди додамо. До речі, треба босів не вбити.
Угу. Так. Новий артефакт. Ой, точніше, новий артефакт. Нова зброя нам не потрібна, ми граємо тільки на ураганові. Будемо стояти, пробустимо швидкість перезарядки. Ну, давайте. Постояли, побігали, постояли, побігали, да? Треба, до речі, ще десь зібрати нітро. А, і моркіт. Чому в мене так мало моркіту? Я вже начебто багато копав. Не допрацював я, да, з моркітом. Ой-ой-ой, зараз буде вибух. Так, а ну-ка. Швидкість перезаряджання чи два левела up? Насправді, швидкість перезаряджання. Два левела up мені зараз точно не потрібні. Де нітро? Давайте побігаємо. Втечемо десь від них. Бачу нітро. Ну, а знадобиться просто, вона крута. Ну ж таки, думаю, занурення буде дуже простим, дуже швидким, оскільки, ну, ураган крутий. Ой. Що ж ви робите? Ой, куди ж це я побіг? Так. Що в нас тут? Та шкода, швидкість перезаряджання, палатами. Блін, не хочу я поверхню підпалювати. Чесно. Треба від босів втекти. Зараз я все досліджу. Блін, я думав, ще десь нітро знайду насправді хоч трішки, і немає. А, є нітро. Па, нам сюди. Бом. Блін, сюди б ще магніт для повного щастя, але чого не буде, да? Ну, нічого, переживемо. Зараз тут трішки досвіду заберемо. Трішки там досвіду заберемо. Ймовірність критичної шкоди. Пам-парам-пам-пам, швидкість перезаряджання. Треба межі збору прокачати, було б непогано. Але в цілому і так все непогано виходить. Пам-парам-пам, захист окей. Про всяк випадок.
Ну, в цілому 19 level мене влаштовує. Можна було краще, ну завжди можна краще, да? Магніт просто був потрібен, був би магніт або межі збору. Так, дивіться. Це ми качаємо, межі збору ми беремо, швидкість перезаряджання беремо, ймовірність критичної шкоди я проігнорую поки що. Шкоду ми візьмемо. Так, а ну-ка, місткість обойми. Шкода межі вибуху. Було багато ракети, стане ще більше. Давайте було багато, стане ще більше. Тому б і ні. Так, межі збору, швидкість руху. Отримання досвіду не хочу. Блін, ну як завжди. Все чудово, немає нітри. Ну, блін, воно б якби раніше випало. Так, захист. І погнали. Зараз маємо купу досвіду збирати, буде веселіше. Так, бігли до гори. Давай, біжи. Коротше, на цьому все. Щоб ви розуміли, зброя, грубо кажучи, там 18-го левела, ну 19-го, окей, це неважливо. Розриває всіх і вся. Ну, окей, не всіх і не вся. Напевно, ще треба швидкість перезарядки трішки прокачати. Буде весело. Але виглядає епічно. Добре, що я не взяв підпалювання землі. Мені і так нічого не видно. Хоча мало шкоди він якось так наносить. Певно, треба шкоду прокачувати. Або жуків дуже близько не підпускати до себе. Так, сюди до нас іде шкода. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке було? Піймав я якийсь стоп-кадр. Розгубив усе ХП, коротше, нового нічого. Треба буде набрати цукру або проапати level. Чи треба цього друга розвалити, він щось не хоче помирати. Прям активно так відмовляється. Так, давайте ще шкоди підвеземо. Копай, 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 ХП немає, помирати не можна. Так, бачу цукор сюди. Мені б якби магніта підвезли, було б класно.
Пам-парам-пам-пам. Тікаємо, тікаємо. Блін, мало шкоди я наношу, да? Або швидкострільність потрібна. Ну, або, відповідно, шкода. Так, швидкість перезарядки, точніше. Зараз прапаємося, все буде добре. Додамо швидкості руху. Блін, а я капсулу ж не забрав, да, і в мене боси зараз помруть. Невелике замкнуте коло виходить. Так, шкода ідеально. Але взагалі не ідеально, бо в мене личинка не вбита. У мене капсула не взята. Юстон, у нас проблеми. Це все ХП відновив, да? Ну окей. Так, беремо шкоду. Окей, нітритний порошок мене влаштовує. Так, де личинка? Блін. Десь тут це гівно мало бути, десь воно втекло. Ну, як завжди. А, все, бачу. Хай її добити. Пам-парам-пам-пам. Напевно, позолочені набої, да? Бігло на капсулу. Можна було ще золото покопати, але не хочу ризикувати, чесно кажучи. 35 level малувато. Так, дуже добре, дуже добре. Що а, до речі, треба брати, розкачувати. Якесь перезаряджання ні. Ну, як завжди. Максимальна ХП. Пам-парам-пам-пам. Давайте про всяк випадок хай буде. І рухаємося далі. Коротше, буде зараз ще одна коротенька нецікава серія. Можливо, додати там ще громоверсію сюди до комплекту. Або буду робити вам такі коротенькі серії по 10 хвилин, знаєте, поки чай попили чи каву попили. Що ви там п'єте? Дивилася серію. Ну це точно серії не під пиво. Серії під пиво, це, я не знаю, годинок, ну, хоча б на годинку треба. Таке щось коротеньке. Ой, кусають, да? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз ще й помру. Зупинися.
Треба знайти цукр. Блін, все хп розгубив. Треба знайти цукру і треба знайти нітри, золота. Бо буде серія під пиво на 1,5 години. Окей. Коротше, я зрозумів, потрібно на відстані працювати. Буде мені щастя. Вони, типу, я не розумію, ну, я трішки не розумію, по якому принципу вони б'ють. Але головне, що вони б'ють. Ну, тобто, як вони обирають ціль. А, напевно, шкоду все-таки. Якщо прилітало, то відривало голову. Бачите, якось по ближніх воно погано працює. Дані ракети, вони краще якось по дальніх залітають. По ближніх вони, ну, взагалі таргетах не працюють чомусь. Ну, нічого страшного. Може бути товстенький. Певно, може, да? Магніт. Дуже класно. Але, напевно, зарано для магніту. Щоб його не взяти. Треба втекти від магніту. Заберемо його пізніше. Ну, можна шкоду ще прокачувати, тому що, ну, знову ж таки, бачите, цього босика, ну, міні-босика, я, наприклад, не вбиваю. Тобто шкоди дещо не вистачає. Це такий ураган, це, знаєте, напевно, така історія про... Що це таке? Знижка. Давайте потратимо нітру. Ой, таке гівно випадає. Краще б я нітру не тратив, да? Тратити нітру була погана ідея. Нічого, вже потратив. Давайте повбиваємо жуків, ще більше левелю проапати. Ви мене ще не кусали. Потім заберемо капсулу. Ой, капсулу магніт. До речі, тут десь має бути товстенький. Чому я його не знайшов? Ну, блін. Таємниця, да? Парам давайте шкоди ще. Мало шкоди наношу. Треба більше шкоди наносити. До речі, скоро з'явиться бос, да? Перед появою боса треба прокачатися.
Ходімо по магніт. Бо тільки щось нормальне з цього магніту нам насипало. Падає одна фігня. Ой-ой-ой-ой, не треба було цього робити. Оце і все, да, два левела. Оце клас. Ні, я боса маю вбити. Щось, до речі, в мене з цим ураганом пішли якісь розчарування. Ну, я думав, буде. Ну, як, бос помирає, коли по ньому прилітає, але по ньому не так добре прилітає, як мені хотілося б. Дивно. Так, тут беремо ми шкоду. Ми бігаємо колами. Тут ми проапуємо level. Пам-парам-пам-пам. Швидкість перезаряджання, да? Хоча була У мене якось мало рівнів насправді. 40, 46, да? 46 це мало. Хотілося б якось більше, напевно. Давайте сюди донизу, не знаю, куди тікати насправді. Головне тікати, да? Ой, блядь, оце була херня. Бля, ще й помру чи що? Ні-ні-ні-ні-ні, до побачення. Налякала мене. Все під контролем. Все, бос помер. Бачите, вони якось класно на відстані працюють. А по ближнім таргетам, ну, ураган погано відпрацьовує. В цілому зброя класна, знову ж таки, бачите, без прокачки вірвалися з ноги. Зброя не качана, біом не качаний, гном не качаний. Також попрошу звернути на це увагу. В принципі, все було просто, знову ж таки, якби я був трішки уважніший, було б взагалі все класно. Мало левелів прокачали, це, напевно, через те, що босів швидко вбивали. Ну, а в цілому я молодець. Підпалювання землі, напевно, зайве. Ще можна, але тоді треба було б брати ефекти стану. Шкода межі вибуху. Так вам. Я думаю, було б веселіше. Не знаю, я думаю, місткість обойми. Місткість обойми, знову ж таки. Багато ракет виглядає доволі епічно, підпалювання. Напевно, ні, бо не було б взагалі нічого видно. Швидкість перезаряджання, шкоду бустимо, багато, бачите, білого випадало. Епічного декілька штук, плюс на епічні поліпшення мене не вистачало нітри. Якось так, дружочки-пирожочки. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І звісно, не хворійте, не кашляйте.